Повернутись до себе. Повернутись до себе обличчям і повірити в світло життя. Ви один і в світі немає такого, бо всі різні в системі буття. І енергія сили є наша, бо вирішуємо, ким же нам бути, поміняти і як, що робити. Все залежить і тільки від нас. І яким нам шляхом йти у світі, що терпіти, що ні, вибирати. Бо від рішення нас все залежить, як сприйняти все наше життя. Повернутись до себе і відкритися світу, бо життя є одне і іншого знаєм не буде. Тож повірити треба і далі всім жити. Це ж нам Всесвіт дарунок все дав. Ми навчаємось світ наш сприймати і навчаємось бути всі тут і тепер. Навіть ті ситуації наші у світі, котрі нам всім пророчить життя. А тривоги, що Всесвіт приносить, розум вибере, як з ними бути, бо й можливості нас вибирають, тож вивчаємо їх, щоб здолати. З ними справитись хватить в нас сили, тільки стоїть послухати душу, зупинитись, щоб все зрозуміти, призвичаїтись, щоб її нам включити. Бо життю без тривоги не бути. Все міняється й Всесвіт великий, так і ми з ним змінитися мусим. А інакше не вийде вписатись в життя. На сьогодні вже хватить писати, кожен сам і свій всесвіт будує. І наскільки його зрозуміє, таким шляхом піде, як зуміє.